Ось іде до води, як усі, щоб хреститись, непримітний і тихий, як багато людей. Упізнав його тільки один лиш хреститель, бо йому Бог відкрив, хто до нього іде. Я йому недостойний знять взуття, нахилившись. Він є переді мною, так усім проказав. Я хрещу вас водою, він вогнем йде хрестити, щоби кожен у хрещенні правду пізнав. Він у хрещенні там показав усім приклад, як дорогу за ним у житті починать. Далі ж твердо йти, лиш тримаючись світла, яке в ньому лиш є, щоб прийнять благодать. А дорога його сорок днів у пустелі. Далі навіть не мав голови де схилять. Пішки все мандрував, щоб спасать неспасених, людські душі й тіла по дорозі зцілять. Все Ісуса життя лиш один тільки приклад, як Він жив, що казав, як поводився в житті. І важливо й тепер в Його ім'я хреститись, та іще важливіше за ним далі йти. Ту дорогу пройти не просту, а Христову, що вела на Голгофу, й через неї пройти, щоб почути той голос все знову і знову: «Я тобі все простив, ти за мною іди». Там хрестився Ісус від Івана для правди, щоб усякою правду починати звершать. Як потрібно і нам цього не забувати, як життя ми йому обіцяли віддать. Дух Святий, наче голуб, зійшов там на нього, тепер сходить на тих, хто за ним лиш іде, хто живе на землі лиш у нім і для нього, як і він в небеса, в Царство Боже війде.